Дівчат, нарешті отримали ваші улюблені теплі колготки з імітацією голих ніжок. Отримали в чорному кольорі. Вони йдуть на флісі. Бачите, які вони класні, чорні. Внутрі вони ось такі дуже теплі. Вони йдуть в двох розмірах. Перший розмір підійде на розмір сорок чотири сорок шість, другий розмір сорок вісім п'ятдесят. Дивіться, як вони гарно тягнуться. Це той розмір, який найменший. Також вони в ширину дуже класно розтягуються по всій ножці. Вони класно тягнуться, взагалі еластичні. Є у нас опт, опт сто сімдесят п'ять гривень, дроп двісті гривень. Є також роздріб, кому цікаво, хто бажає придбати для себе, пишіть, будь ласка, нам в особисті. Все проконсультуємо, підкажемо по розміру. Відправочка в нас кожного дня.